Саша Чорний. Щоденник Фокса Міккі. Розділ п'ятий. Я сам. В домі нема нікого. У всі щілини дме собачий вітер. Чому собачий? Взагалі вітер дурень. Дме в безлистім парку, а там і зірвати нема чого. На дворі ще якось із ним даю собі раду. Стану спиною до вітру, головою донизу, ноги розставлю і начхати, як каже садівник. А в кімнаті від цього бандита не сховатися. Виривається з-під дверей, крізь віконні щілинки, крізь камінний комин і так пищить, і так скулить, і так підвиває, наче його мама була собакою. Ні морди, ні пельки, ні живота, ні задка в нього нема. Чим він дме, не втямлю. Залізаю під диванну подушку, закриваю очі та намагаюся не слухати. Віддав би цілу чашку з вівсянкою, жахлива бредота, якби мені хтось пояснив, навіщо осінь, навіщо зима. На алеї така непролазна багнюка, яку я бачив лише під носорогом у зоологічному саду. Мокро, голі гілки ляскають одна об одну і чхають. Ворона облізле опудало, дражниться. Кра. Чому тебе не взяли до міста? Тому що сам не захотів. А тепер шкода, але тримаюся молодцем. Учора лишень поплакав біля каміна. Дуже вже гидко в темряві і сирості. Свічку знайшов, а засвітити не вмію. О! Шкребуться миші. Хоча фоксам це не годиться, але я дуже люблю мишей. Чим вони завинили, що такі маленькі і завжди хочуть їсти? Учора одне мишеня вилізло і стало катати по підлозі минулорічний горіх. Я ж так само люблю катати все кругле. Дуже хотів побавитися з ним, але стримався. Лежи, дурню, тихо. Ти ж великий, як слон. Злякаєш малюка, і він більше не прийде. Хіба я не розумник? Сьогодні інше до того осміліло, що видряпалося на диван і понюхало мою лапу. Я прикусив язика і здригнувся. Тяв!
Як я його люблю! От лише як їх розрізняти одне від одного? Якщо кішка посміє їх зачепити, я її зажену на найвищу ялинку і цілий день стерегтиму. Гав! Паскуда, ненавиджу. Чому ялинки цілу зиму зелені? Думаю, тому що в них голочки. Вітру листя обірвати не штука, а голочки спробуй. Вони тоненькі, вітер крізь них і проходить, немов крізь решето. До садівника не ходжу. Він сердиться. Чому в тебе лапи в грязюці? В сабо мені ходити чи як? Ах, ах, одна лише радість. Розшукав у шафі покинуту сигарну коробку з олівцями. Поцупив у буфетній бухгалтерську книгу і от знову веду свій щоденник. Якби я був людиною, неодмінно видавав би журнал для собак. Як же я схуд, якби ви знали. Зінина тітка була б дуже задоволена, якби була тепер схожа на мене. Адже вона цілісінький день щось наминає і затягується. Клятий садівник і консьєрж змовилися. З'їдають всю провізію самі, а мені готують лише ту жахливу вівсянку. Дворовому псу дають великі кості і суп із черствим хлібом. Він зі мною ділиться, але де там мені розгризти таку кістку, якщо вона твердіша за праску? А суп? Таким супом у бістро тарілки миють. Навіть молока шкодують, скупердяї. Молоко ж дає корова, а не вони. Ото вже я б їм подоїв. Ми з нею дружимо, і вона мені завжди в очі дихає, коли я прибігаю в сарай. Але як же я буду її доїти своїми нещасними лапами? Придумав штуку. Соромно дуже, та що поробиш, їсти треба. Коли дощ стихає, біжу інколи в сусідню місцинку до знайомого бістро. Там вечорами під грамофон танці. Танцюють фокстрот. Напевно, собачий танець. Я на задні лапки стану, живіт підтягну, кручуся, головою киваю. Усі пари і танцювати покинуть. У кружок зберуться і регочуть так, що й грамофона не чути.
І вже таку порцію м'яса мені замовлять, що я ледве додому добираюся. Та ще телячу кісточку в зубах принесу на сніданок. От як через голод доводиться принижуватись. Шкода лишень, що нема іншої маленької собачки. Ми би з ним танцювали удвох і завжди були б ситі. Треба записати всі свої прикрощі, а то потім забуду. Півень ні з того, ні з сього дзьобнув мене в ніс. Я тільки підійшов привітатися. Навіщо ж битися, нахаба горластий? Плакав, плакав, тицьнув носа в корице з дощовою водою і до вечора не міг заспокоїтись. Зіна мене забула. В мою чашку з вівсянкою заліз чорний тарган, задихнувся і втонув. Яке паскудство! Птахи, крім півнів, так сяк, кішки гидотні, але все-таки звірі. Та кому потрібні чорні таргани? На шосе ледь не потрапив під автомобіль. Чому він не гудів на повороті? Чому обляпав мене брудом? Хто мене відмиє? Ненавиджу автомобілі і не розумію. Зіна мене забула. Сполохав на городі дикого кролика і налетів на колючий дріт. Ой-ой-ой, як боляче. Зіна казала, що якщо поріжешся іржавим залізом, треба відразу змастити йодом. Де я візьму йод? І йод же пече, я знаю. Миші проїли в моєму щоденнику дірку. Ніколи більше не любитиму мишей. Зіна мене забула. Сьогодні знайшов у більярдній шматочок старого шоколаду і з'їв. Це, щоправда, не прикрість, а радість. Але радостей так мало, що не можу ж я для них окрему сторінку відводити. Самотній, нещасний, холодний і голодний Фокс Міккі. Розділ шостий. Переїзд у Париж. Чи любите ви горища? Я дуже. Люди громадять на горищі найцікавіші речі, а по кімнатах розставляють нудні столи і дурноверхі комоди.
Коли моє серце рветься від туги, як каже Зінина тітонька, я прибігаю із голого парку, витираю лапи об канапу і біжу на горище. Над віконцем у стелі пролітають горобці. Вони достоту миші, лише з крильцями. Чи-чи-чи-чирк! Доброго ранку, сільвупле! Відтак вітаюся зі старою Зіниною лялькою. У неї сухоти, і вона лежить у запилюженій дірявій ванні, задерши п'ятки догори. Я її перевернув, щоб усе було пристойно. Поговорив з нею про Зіну. Так, звичайно, серце дівчинки кульбабка. Забула ляльку, забула Мікі. А потім у неї з'явиться донька, і все почнеться спочатку. Нова донька, нова лялька, новий песик. Апче, яка тут пилюка! Обнюхав розбиту люстру, лизнув гумового песика, у бідолахи в животі діра. Розірвав у клапті собачу нагайку. І нудно, і сумно, і нікому лапу потиснути. Якби я мав більше сили, то відсунув би стару ванну і влаштував би собі на горищі кімнату. Під ушкоджений диван підсунув би собі письмовий стіл. Він похилий, дуже зручно писати. Вбиральню влаштую на даху. Це і гігієнічно, і приємно. Залазитиму, як матрос, по драбинці в слухове віконце. А намордник свій пожбурив в комин. Апче. Чхнув. Отже, так і буде. Ова! На шосе екіпаж. Чий, чий, чий? Ей, Зіна приїхала! Вже третій тиждень живу в Парижі. Рю да Сомпсіон. Успенська вулиця, дім шістнадцять. Третій поверх праворуч. Ви б мене й не впізнали. Лежу біля каміна на подушечці, немов порцелянова кицька. Пахне від мене бузковим пилом, збоку зелена краватка. На нашийнику срібна візитна картка з адресою. Якби я умів говорити, поцупив би франк і купив би собі манжетки.
Зіна в школі. На сусідньому балконі сидить припаскудна собачка. У вухах пакля, на очах пакля, на губах пакля. Взагалі якась сльозлива муфта, подерта ганчірка, собача сліпа кишка, пискляве дрантя. І знаєте, як її звати? Джоконда. Морда ти, морда ти тухла. Коли нікого на балконі нема, я беруся її дражнити. Ух, як приємно! Стаю до неї задом, починаю дригати задньою лапою. П'ять хвилин дригаю. Ах, яку істерику вона закочує, наче кіт під автомобілем. Ай-яй-яй, уй-уй-уй-уй, ай-яй-яй-є. Клубком вкочується її господиня, така ж коротенька, волохатенька, пузатенька, живіт на бігу застібає, і, боже мій, чого вона лишень не говорить. Дитинко моя, пу-пу-пу-пусику, хто тебе забибидив? Бідні мої оченяточка, чудесні мої лапочки, золотий, дорогий хвостичок. А я в кімнату зі свого балкона сховаюся, наче мене й на світі нема. На килимі катуляюся і лапами б'ю себе по носі. Це я так сміюся. Внизу, вгорі, справа, зліва грають на піаніно. Я би їм усім на лапи намордники надів. Зіна в школі. І навіщо дівчинці так багато вчитися? Все одно виросте, остриже коси і буде на кушетці цілими днями валятися. Я цю породу знаю. Учора зі садиби приїздив садівник. Привіз яблука і яйця. Найкраще відібрав для кухарки. Знаємо, знаємо. А гірші для Зіниних батьків. Зрозумійте людей. Носять окуляри, носять пенсне, а нічого в себе під носом не бачать. Прокрався в передпокій, став на стільчик і запхав йому в кишені пальта риб'ячих тельбухів. Хай знає.